У селі Переспа Рожищенського району журналіст Володимир Шевчук свого часу створив музей Першої світової війни. Нині це складова ресторанно-туристичного комплексу. Нещодавно музей відвідали члени громадської організації «Спілка в'язнів жертв нацизму».
Фішка цього закладу у Переспі – креативне оформлення кафе, яке є своєрідним музеєм із військовими експонатами та предметами українського побуту. У старовинному млині із вітряком можна побачити артефакти, які підняли із дна річки Стохід водолази. Експозиція музею пов'язана, зокрема, з Брусиловським проривом, коли на теренах краю точилися запеклі бої між арміями Австро-Угорщини та Російської імперії. На виставці зброя, амуніція, світлини часів Першої та Другої світових воєн. Серед відвідувачів музею лучанин Георгій Самолюк. Він народився воєнного тисяча дев'ятсот сорок третього поблизу Ковеля.
Бої там проходили жорстокі, і ми, ну, якби були учасниками, ну, тих боїв і знаходили речі, які зараз ми тут бачимо на цьому: патрони, снаряди, міни. Ну, декому не повезло, хотів розібрати снаряди. Ну, дехто підірвався, мій однокласник, ногу відірвало. А так проходило наше дитинство.
У цьому закладі давні події зринули в пам'яті багатьох краян, об'єднаних у громадську організацію «Спілка в'язнів жертв нацизму». У кожного свої спогади. Микола Новосад із Горохівщини, приміром, пригадав ремесло, яким займалися в його родині.
Ось ця притка. Я її пам'ятаю ще в дитинстві, як мої батьки, дід, бабуся і всі на них пряли. Кужіль був, ну, ногою ти коли нажимаєш, човник такий, ну, круглий, крутився, і ті нитки, ну, рукою, правда, треба було тягнути, посилати на тую пратку, і вона крутила і мотала ті нитки. І потім ходила така ціла катушка.
У давнину з таких ниток виготовляли полотно, а майстрині оздоблювали тканину вишивкою. Чимала колекція таких картин зібрана в одному із виставкових залів закладу. Маргарита Парфенюк, яка народилася у нацистському концтаборі, пригадує, після війни молодь збиралася на вечорниці, дівчата пряли, вишивали та мережили. Усе вручну. На її думку, такі експонати допоможуть молоді краще пізнати історію України.
Щоб вони бачили, що колись люди не сиділи і в карти не грали, а вишивали. І вкладали в кожну той хрестик, в кожну ту стежечку свою душу.
А ще тут можна побачити старовинні швейні машинки, грамофони, комоди, самовари, порцелянові статуетки та вироби з дерева. Вони дихають історією та довголіттям.